Екзаменаційний маршрут номер 3 сервісного центру 6841, місто Хмельницький. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір, показали паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, присвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулися ремнем безпеки, присвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про затягнутий ручник або незачинена двері. І витискаємо щеплення, якщо механіка, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту і розпочинаємо рух. Я об'їжджаю даний автомобіль з лівим показчиком повороту, вмикаю правий показчик повороту, обов'язково дивлюсь праве дзеркало, не дивлячись на те, що там нікого немає, але все одно треба дивитись, бо інспектор все фіксує, верніш камера. А іспит буде починатись ось там на майданчику в маршруті номер 1. Я показую, де він починається і де закінчується. Всі маршрути є на каналі у відповідному плейлісті. Будь ласка, дивіться їх на каналі у відповідному плейлісті. І той, хто дивиться і запам'ятовує всі ситуації на дорозі, той вдало складає іспит. Тому, друзі, будь ласка, дивіться і заощаджуйте ваші кошти. Вмикаємо правий показчик повороту. Зараз ми будемо повертати праворуч. Допомогти за мою працю, віддякувати за мою працю ви можете. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарі. Будь ласка, буду вам щиро вдячний. На паливо, на запчастину, на каву. Зараз ми будемо повертати праворуч. Бачимо, у нас тут попереду також навчальний автомобіль. Зупинились так, щоб бачити його колеса і трішечки дороги, щоб ми бачили там ями, якщо вони є. І розпочинаємо наш рух. Повертаємо праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо. Бачимо, у нас тут знак рух тільки прямо, зупинку заборонено. Знак 334, під цей знак може зупинятися тільки автомобіль таксі для висадки посадки пасажирів, а також розвантаження, завантаження вантажу. І ми рухаємося. Тримаємося правої сторони, у нас розмітки тут ніякої нема. Згідно правил дорожнього руху, нам необхідно поділити візуально дорогу пополам, враховуючи ширину дорожнього полотна, ширину транспортних засобів, а також безпечні інтервали. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за яких гарантована безпека дорожнього руху. Бачимо знак 2.1 дати дорогу, і у нас тут головна дорога іде звідти і прямо.
Рухаємося прямо. Завчасно треба вмикати показчики повороту. У нас тут суцільна лінія розмітки, друзі, її перетинати не можна, але є два випадки, коли це можна робити. Наприклад, їде інший транспортний засіб, там велосипедист, наприклад, чи автомобіль зі швидкістю менше, ніж 30 км на годину. Тоді можна перетнути суцільну лінію розмітки, звісно, надавши перевагу автомобілям, які рухаються по зустрічній смузі. І другий випадок — це коли стоїть припаркований автомобіль або якийсь інший об'єкт, і нам в інший спосіб ніяк не можна об'їхати цю перешкоду, тоді ми також можемо перетнути суцільну лінію розмітки, і це не буде зараховано як помилка. У нас зупинка громадського транспорту ось така в кишеньці. Якщо що, ми надаємо перевагу, коли маршрутний транспортний засіб виїжджає з цієї кишені. Раджу вам їхати зі швидкістю десь 30 км на годину. Пішохідний перехід, знак 538.1, лівий показчик повороту і повертаємо. Знов зупинка громадського транспорту, знак 2.3 головна дорога. Це у нас один із самих легких маршрутів, але він також може попастися, будь-який маршрут може вам випасти, тому, друзі, тим більше тенденція їх, вона змінюється. Інколи маршрути деякі там набувають популярності з певного часу року, наприклад, або якісь дорожні роботи там відбуваються, там є більш популярні, є менш популярні, тому всіх треба дивитись, вивчати. Бачимо знак декілька поворотів, попереджувальний знак. Також інколи інструктори можуть змінювати маршрути, комбінувати, обрізати, додавати. По-різному може відбуватися. Зазвичай, звісно, всі йдуть по маршрутах, але буває така практика. Але саме найголовніше для вас, саме головніший плюс — це те, що якщо інспектори навіть і змінюють ці маршрути, то вони змінюють в межах самих маршрутів. Тобто вони не поїдуть там на якусь дорогу, там взагалі якої нема в будь-якому маршруті. Тобто ви зрозуміли. І це є плюс. Тобто якщо ви все передивитесь, ви вже будете точно розуміти, де ви будете складати іспит. Якби коли я складав іспит 20 років тому, і у мене була така можливість подивитися таке відео, друзі, я був би просто щасливою людиною. Пішохідний перехід. Нагадаю, якби утворився затор за ним, який змусить вас зупинитись на пішохідному переході, не можна В такому разі виїжджати на пішохідний перехід. Знак головної дороги вже вигорівший. Знову пішохідний перехід 538.1 з нашого боку на ближній границі пішохідного переходу і 538.2 його зеркальне відображення на дальній границі з іншого боку дороги. І зараз ми згідно нашого маршруту будемо виконувати розворот. Вмикаємо лівий показчик повороту. Дивимося, що там у нас позаду, бо у мене на хвості ось сидить автомобіль. Дивимося, чи він правильно розуміє мої дії. Я виконую розворот, розвернувся. І тут я зупиняюсь, дивлюсь, там, чи в мене не з'явилися автомобілі, їх немає, все, рухаємося у зворотньому напрямку. Цей маршрут буде трохи по-іншому проходити, ніж він починався. Бачимо, у нас є такі автомобілі, які по 100 км на годину їздять. Саме тому, друзі, треба дивитися, ваша голова повинна крутитися на 360 градусів і допомагати таким ось товаришам, які отак от їздять, як оце Шкода тільки що поїхала. Трохи їм треба допомагати. Правила 3D у нас воно діє. Хто знає, що таке правило 3D, це добре. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому, коли ви будете дивитись у дзеркало заднього виду, попередньо, в моїх маршрутах, до речі, ну, я надаю поради і коментую дорожні знаки, ситуації, також надаю поради для подальшого вашого водійського життя, не тільки як кандидата у водії і майбутнього водія, а як і майбутнього водія. Тобто, бо автошкола не все розказує, на жаль. Ну, нема часу, все урізають, конкуренція, всі хочуть швидше, швидше. Зупинка громадського транспорту. Тому, коли ви будете дивитися в зеркало заднього виду, це вас буде оберігати від деяких обставин, які можуть трапитися на дорозі. Ви повинні контролювати по максимуму, наскільки це можливо, ситуацію кругом вас. Звісно, все проконтролювати ви не зможете, не все залежить, на жаль, від нас, але, тим не менш, зупиняємося на забороняючий сигнал світлофору. Краще так зупинятися не одразу, так як вкопаний, щоб надати можливість там, хто позаду не дотримується дистанції безпечної, щоб дати можливість йому там зупинитися. І продовжуємо рух прямо.
Бачимо декілька небезпечних поворотів, попереджувальний знак про пішохідний перехід, знак головної дороги. Головна дорога, бачимо, як іде, який у неї напрямок. Знов у нас пішохідний перехід, залізничний переїзд. Друзі, ще хочу вам надати таку корисну пораду. Коли ви їдете і десь прозівали якусь яму, там можна подивитись в зеркало, да, там і побачити яму, і в останній момент ви її бачите, то що зазвичай водій? Б'є зразу по тормозах і на зажатих тормозах їде. Так, тут давайте ми прокоментуємо трохи ситуацію. Правий показчик повороту. Вимикаємо. Але перед самою ямою краще послабити, відпустити педаль гальма, щоб розвантажити передню частину автомобіля, і таким чином шкода від того удару буде найменшою. Бачимо знак 2.1 дати дорогу. Рух тільки направо. Повертаємо праворуч. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. І рухаємося прямо. На даному перехресті ми рухаємося прямо. Добре, що у нас є таймери. Ми бачимо, скільки у нас ще буде горіти зелене світло світлофору. Сьогодні у нас тут дорожні роботи, тимчасові знаки розташовані. Не можна перетинати оцю лінію розмітки з правого боку, що позначає узбіччя, бо буде рахуватися як помилка.
І зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Одразу ж роздивимось знаки, там попереджувальний знак про пішохідний перехід, інша небезпека і рекомендована швидкість 40 км на годину. Нагадаю, що можна рухатися більше, ніж 40, можна рухатися менше, але в межах максимальної швидкості по місту у нас 50 км на годину. І щоб не зовсім повільно, щоб не створювати перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Тут у нас зазвичай швидкість невелика, але це і плюс для новачка. Всі тягнучки. З іншого боку, часто треба рушати, а з іншого боку, швидкості невеликі, тому все краще. Правий, верніше, вибачаюсь, лівий показчик повороту. І повертаємо. Верніше, об'їжджаємо дорожню службу. І з правим показчиком повороту, подивившись у праве дзеркало, повертаємося у свою полосу. Попередження про світлофорне регулювання. Знак напрямок руху по смугах 5.16 майже в кущах. І права смуга для руху прямо або праворуч. Тримаємося правої смуги. І зараз ми на перехресті з круговим рухом виконаємо розворот. Нагадаю вам, що лівий показчик повороту при заїзді на круг, згідно правил дорожнього руху України, не потрібно вмикати. Але ви можете бачити, що, мабуть, більша половина водіїв це робить. Нащо вони це роблять? Коли ви заїжджаєте на круг, тим автомобілям, які рухаються по кругу, їм, в принципі, не цікаво, що ви будете їхати на круг, їм важливо, щоб ви надали перевагу. А ось коли ви їдете далі другого з'їзду, і, наприклад, у правій полосі, то водій, який рухається в лівій полосі і хоче з'їхати, наприклад, на другий з'їзд, він не бачить фізично вашого правого показчика повороту. Тому він може уявити, що ви, наприклад, чисто теоретично будете з'їжджати з кола. А коли ви вмикнули лівий показчик повороту, то він уже його точно бачить і він вже точно розуміє, що ви будете рухатися далі по колу, і він вам не заріже вашу траєкторію. Бачимо знак 4.10 перехрестя з круговим рухом, попередження про те, що кінець головної дороги. Заїжджаємо на коло, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу.
І продовжуємо рух. На колі, коли їдете, особливо треба дивитись по дзеркалам. Просто постійно дивитесь по всім кругом, ваша голова крутиться на 360 градусів. Коли ви половину з'їзду усього проїхали, перед яким будете з'їжджати, вже вмикаємо правий показчик повороту, контролюємо, чи там надають нам перевагу чи ні, і з'їжджаємо з кола. Надаємо перевагу пішоходам. У нас тут такі дорожні знаки, інколи їх не встигають. Інколи буває таке, що дорожні роботи закінчилися, а дорожні знаки ще не зняли. Тому пам'ятаємо з правил, що ви можете не виконувати швидкісні обмеження. Якщо бачите, що ніяких дорожніх робіт нема, можете рухатися так, начебто і нема отих тимчасових знаків на жовтому фоні. Сьогодні дуже чудовий весняний день. Так, бачимо знак. Треба дивитися вдаль. Ось я зараз вдаль дивлюсь, бачу знак 5.16, напрямок руху по смугах, і у нас права смуга для повороту праворуч. Тому, звісно ж, я ж не перелаштовую ту смугу, тому що ми рухаємося прямо. Інколи на цьому перехресті доволі часто повертають. Цей автомобіль, що попереду, він не повертає, рухається прямо швидше за все, а той, що за ним, я не бачу. То інколи тут автомобілі дуже часто, верніше, як я вже сказав, повертають ліворуч, тому ми в них якби упираємося, і тоді вже по факту вже перед самим автомобілем перелаштовуємося з правим показчиком повороту праворуч. І ось бачите, все ж таки той автомобіль перший повертає. Але він встиг перед навчальним проскочити. Рухаємося прямо. Але, друзі, показчики повороту, це <clears throat> ви на них ніколи не повинні 100% надіятися. Тому що, з одного боку, да, згідно правил дорожнього руху, водій повинен розраховувати, що інші водії виконують правила дорожнього руху, а з іншого боку, ось зараз їде автомобіль, наприклад, і він міг десь там вмикнути правий показчик повороту, щось там передумав, чи музика у нього грає, чи ще щось, чи випадково вмикнув, і ви думаєте, що він зараз ось поверне направо, а ви звідти якраз виїжджаєте, вам треба влитися там, ну, виконати поворот ліворуч. Тому ви повинні, ось тут я перетинаю суцільну лінію розмітки, тому що тут така дорожня ситуація, що бачите, дорожні роботи виконуються, і в інший спосіб просто зустрічний рух не зможе рухатися. Тому, друзі, ви повинні, коли бачите, що автомобіль повертає, попереду бачимо швидка допомога, з'їжджаємо з узбіччя.
І рухаємося прямо. Знов у нас напрямок руху по смугах. Тут дорога, вона прям проситься, щоб її зробити по дві полоси в кожному напрямку. Колись це відбудеться, впевнений. Але зараз маємо, що маємо. Бачите, як інколи треба бути солідарним, але треба дивитися, в яких випадках. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо праворуч. Дивимося в праве дзеркало, тому що тут може хтось особливо розумно їхати по узбіччю. Тут у нас такі ями. Друзі, ну ось і маршрут закінчився. В першому маршруті дивіться, як там на територію сервісного центру, де заїжджати, де виїжджати. Ось тут під знак стоп не забувайте зупинку робити, якось бачите, оцей бус зробив. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки і до зустрічі на дорогах. Всім пока.